Шановні глядачі, представляю вам чудовий дерев'яний будинок у мальовничому куточку Черкаської області за привабливою ціною двісті тисяч гривень. Розташування: село Теклине, п'ятнадцять кілометрів від Сміли. Автобусна зупинка знаходиться за п'ять хвилин ходьби. Будинок одноповерховий, шістдесят квадратних метрів, три кімнати, стіни дерев'яні з обкладкою цеглою, дах шифер. В хату проведене газове опалення. Також є можливість топити дровами. Будинок має житловий стан, меблі включені в вартість покупки. З наявних комунікацій – електрика, газ, власна свердловина. Ремонт старий, вікна та підлога дерев'яні у задовільному стані. Біля хати можна побачити погріб та сарай. Ділянка тридцять п'ять соток родючої землі з виходом до річки. Інфраструктура у межах п'ятсот метрів, школа, садок, магазини, транспорт. Є регулярне сполучення зі Смілою та Черкасами. В пішій доступності від будинку знаходиться ліс. Через село протікає річка.
Переваги цього об'єкта – це його невисока вартість та гарна природа навколо. Будинок пропонується без комісії, власник з позитивною репутацією на платформі. Порівняно з нинішніми ринковими цінами за подібні об'єкти, це вигідна пропозиція. Ця нерухомість підходить для постійного проживання людей, які цінують спокій та природу. Також варто відмітити, що будинок готовий до заселення, власниця запрошує на огляд. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.